Кадрові зміни в Україні, які відбулися, які ще анонсовані, насправді мали б мати на меті тільки одне – посилення оборони України, посилення професіоналами та патріотами. Тому і коментую призначення Кирила Буданова головою Офісу президента як посилення справді військових спроможностей, координації силових та оборонних органів України. Але інші призначення, як пропозиції замінити міністра оборони, який і так є зараз енергетиком, ще на айтішника, на мій погляд, абсолютно відірвані від реалій сьогодення, від реалій того, що російська агресія нікуди не поділася, а Міністерство оборони України потребує професіоналів і патріотів. І війна показала і проявила таких військових наших фахівців і патріотів, які здатні налагодити військову міць України, скоординувати і забезпечити Збройні сили України усім необхідним. Тим більше, що і бюджет, і міжнародна допомога, і волонтерська допомога не зупиняються, а тільки збільшуються. Ми потребуємо на міністра оборони професіонала військового. І цього потребують, головне, Збройні сили України.